З задоволенням чекаю підбірку коктейлів до віскі, але так, щоб смак не дівався. Я так розумію, з віскі. Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, і сьогодні покажу 4 коктейлі з віскі, щоб смак не втрачався і відчувався саме віскі. Перші коктейлі, які мені приходять на думку, коли я таке чую, це Old Fashioned і Whiskey Sour. Це, напевно, найбанальніше, але де дійсно нікуди смак не дівається. Також я приготую сьогодні ще Whiskey Smash, це по суті Whiskey Sour, але з м'ятою. Та Whiskey Highball, це буде віскі з газованою водою. І розпочну я з Old Fashioned. Це така міцна класика, яка, напевно, знайома багатьом людям. Приготую цей коктейль одразу в келиху. По класиці сюди йде bourbon. Я, в принципі, його і використаю, тому що я особисто люблю bourbon. Але ви можете використати і будь-який віскі, який вам до вподоби. Це може бути Теннессі віскі, це може бути ірландський, шотландський, канадський, японський, який ви любите, такий і використовуйте. Віскі 60 мл. Цукровий сироп 15 мл. Ароматичний бітер 4 краплі. Додаю лід та перемішую. Та на прикрасу апельсинова цедра. І все, Old Fashioned готов.
Привіт!
<laughs> Привіт.
Сьогодні, значить, будемо оцінювати, чи добре відчувається віскі в цих коктейлях.
Ну, я знаю, що добре відчувається.
Так, я тільки хотіла сказати, що всі коктейлі, які ти сказав, там точно має відчуватися віскі. І ну, вам, напевно, має сподобатись.
Ух, так?
Ух. Угу.
Ні, мені не ух, насправді.
Ну, нормально.
Та, приємний, солодкий, з насиченим смаком віскі.
Так.
Дуже приємний коктейль, насправді. Дуже полюбляю Old Fashioned.
Ну, знаєш, мені здається, Old Fashioned – це саме такий коктейль, хто полюбляє пити от алкоголь чистим.
Та. Ну, це такий альтернативний вид вживати чистий алкоголь.
Ну так. Як ви і просили, добре відчувається віскі, він гарно солодкий, ну, не за там в міру, тобто все класно поєдналося, апельсинка в тему, супер коктейль. Я чекаю тоді другий.
Добре. Що ж, і другим на сьогодні буде це Whiskey Highball. Беремо келих Highball, наливаємо 60 мл вашого улюбленого віскі та 120 мл газованої води.
Все це трошечки перемішую. І все, коктейль готов.
Другий коктейль. В тебе така підбірка, знаєш, суперлегких коктейлів, напевно, сьогодні.
Ну ні, наступні вже будуть готуватися в шейкері.
Ага, ти такий від
Найлегшого до тата.
найскладнішого. Ну, не знаю, що я думаю про цей коктейль. Я, звісно, спробую.
Схоже на сітро таке, знаєш?
Так.
Зі смаком, не знаю.
Реально. Дюшес.
Ну, може бути.
Ну, віскі відчувається.
Так.
Просто вода, тут немає ні солодкої, ні кислої частини. Ну, перший мені однозначно сподобався більший за цей, але, ну, як варіант, можливо, комусь сподобається. Обов'язково спробуйте і там вже вирішуйте за своїми якимось вподобаннями. Бо тут просто такий легкий смак віскі з газованою водою.
Ну так, ну, в принципі, такий має бути.
Так. Нічого такого зайвого та нема, і смак віскі точно нічого не переб'є.
Зайвого. Ну так, він такий прям легкий-легкий.
Угу.
Ну, приємний такий коктейль. Таких можна багато випити, насправді.
Ну так.
Ну, реально нічого зайвого, не кислого, не солодкого. Він, ну, така солодкість приємна від самого bourbon, але, ну,
Ну і просила вже начебто, щоб гарно відчувався віскі, тому тут теж гарно все відчувається. І, до речі, те, що він з водою, теж супер класно, бо коли вживаєте алкоголь, вживайте воду. Третій.
третій. Що ж, а наступний коктейль, це буде Whiskey smash. Готується він методом шейк. Тому беру шейкер і в нього додаю. А м'ята приблизно 6 листочків. Bourbon 60 мл. Фреш лимону 22,5 мл. Та цукровий сироп 15 мл. Додаю лід до шейкера та шейкую. І переливаю коктейль у келих Old Fashioned. Прикрашаю коктейль лимоном та м'ятою. І Whiskey smash готов.
Ось тут мені, до речі, дуже цікаво, чи не переб'є м'ята весь смак.
Ні. <laughs> Він буде схожий на Mint Julep, але в Mint Julep не йшло лимонний сік, не йшов. Там йшла ангостура і цукровий сироп.
Угу. Ну, пахне він супер смачно, прям так свіжо, м'яткою. Реально супер смачно.
А смакує?
Дуже смачно.
Угу.
Угу.
Прям мені подобається і баланс кислого солодкого, і м'ята, ну і, звісно, віскі. Дуже приємно все поєдналось, прям клас.
Угу. Просто супер смачно. Я не очікувала, що буде так смачно.
Так, таке просте поєднання, в принципі, але добре поєднання.
Так, працює класно. Супер, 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 супер. Він сподобався найбільше поки з трьох. Чи гарно тут відчувається віскі? Напевно ж так. Гарно. І м'ятка, і лимон, все отак от гарно так поєдналось.
Та, нема що додати і прибрати.
Це точно. І цукру в міру, і в міру він такий, ну, от по м'яті, по лимону, він прям достатньо всього, не хочеться ні додавати, не забирати. Клас. Ну, правда, дуже смачно.
Та, мені теж дуже сподобався.
Так. Не знаю навіть, що ще сказати. Просто класний, смачний коктейль з віскі. Обов'язково, от хто любить віскі, обов'язково спробуйте. До речі, знаєш, що Mint Julep?
Так.
Його ж не дуже приємно пити через краш льод.
Угу.
А отут і краш льод не треба.
Ну, в принципі, так. Але там більше м'яти йде, там він такий більш, ну, м'ят, ну, в принципі, назва Mint Julep і має так бути.
Ну так. Угу. Мені прям дуже сподобалось.
Відкриття.
Просто от і саме поєднання, і смак, і все от разом дуже класно грає, дуже круто поєднується. Супер, дякую тобі за такий коктейль.
Будь ласка.
Ну, дякую тобі за всі три, в принципі, коктейля. Просто що цей поки мій фаворит з трьох. Ну і перший коктейль Old Fashioned.
Так.
Це прям теж те, що має бути якось в якості того, що ви маєте спробувати, якщо ви любите пити алкоголь чистим, а тим паче, якщо ви любите пити віскі. Ось.
Так, згоден. А не тільки віскі. Ми на чому тільки не готували вже той Old Fashioned, не тільки віскі, і був і текіла, і мескаль, і що там ще і коньяк був. Коротше, багато чого було.
Так, ну ти й говорив, що це просто як метод пити алкоголь чистим. Якщо вам подобаються саме коктейлі, ось такий варіант дуже гарно вам підійде. Добре, тоді чекаю четвертий.
Добре. Що ж, і останнім на сьогодні це буде віскі саур або кислий віскі. Я думаю, багато кому знайомий цей коктейль. Готується він методом шейк, і в шейкер наливаю. Віскі 60 мл, фреш лимону 25 мл, цукровий сироп 10 мл, І за бажанням до коктейлю можна додати ще білок, аквафабу або якийсь easy foam. Це не обов'язково. Це придає коктейлю таку текстуру та приємну таку красиву шапочку з піни. Я, як бачили, додав Easy Foam, тому спочатку роблю сухий шейк. І тепер додаю лід і шейкую знову. І переливаю коктейль у келих Old Fashioned. Прикрашаю лимоном, і коктейль готовий.
Четвертий коктейль, останній на сьогодні. І мені насправді дуже подобається коктейль з білком або просто з піною, з ізіфомом, тому мені вже дуже цікаво його спробувати.
Ну, ми вже готували, ти вже куштувала.
Так?
Так.
А нагадай, як він називається?
Whiskey sour.
А, 100% куштувала. Точно куштувала. Ну, теж такий варіант, де гарно чутно віскі. Щось таке в мене приємне в роті, така приємна гірчинка.
Не знаю, що тобі гірчинку дає.
Може, лимон, цедра?
Може, цедра так, коли я вижимав, може попало.
Угу. Так, щось таке є. Від лимону, здається.
Ну, може бути. Ну, приємний коктейль, він мені подобається тим, що він теж не міцний буде, за рахунок того, що багато кислоти йде туди. А хто любить кислі коктейлі, файний варіант.
Так, гарний варіант. Я просто думаю над тою гірчинкою, але ну, вона не перебиває смак.
<laughs> Тебе досі не дає покою.
Справа в тому, що я можу його оцінити. Класно відчувається віскі, так, і він гарно кислий. Я над чим думаю? Над тим, що от із 4 коктейлів, де найменше відчувався так віскі, і я не можу собі <laughs> придумати.
Так, у всіх чотирьох коктейлях, крім віскі, нічого не було, я маю на увазі міцного алкоголю. Тому там він добре відчувається.
Угу.
Да, десь більше, десь менше. Наприклад, Old Fashioned, звісно, там, крім віскі, майже нічого не було. Трошки цукру, трошки ангостури. Всіх інших кислота та трошки забивала смак віскі, але вона ну, відрізняється. І хтось любить кислий коктейль, хтось свіжий, наприклад, як Whiskey Smash.
Угу.
Хтось такий лайтовий, прям, це був віскі Highball.
Так.
Тому на свій смак обирайте, що вам більш до вподоби, більш солодкий, більш легкий, більш кислий, свіжий. Є з чого обрати, мені здається.
Так, я думаю, ти дійсно гарно підготував саме 4, і вони супер, абсолютно різні.
Так.
І кожен щось підбере на свій смак. Мені сподобались, напевно, всі 4, але останній. О, блін, чекайте, і третій мені сподобався. Я хотіла так швидко виділити, що, наприклад, там Whiskey Sour і перший Old Fashioned мені сподобались найбільше. Але я згадала про коктейль з м'ятою і задумалась.
Я б, напевно, поставив, ну, мій особистий топ, це буде віскі Old Fashioned, потім Whiskey Smash, потім Whiskey Sour, потім Whiskey Highball.
Угу. Вау. Ну, в мене, напевно, приблизно десь так, ну, теж так само. Ну, просто я вагаюся в плані коктейля з м'ятою і саура. Вони якось в мене, знаєш, так вийшли на один рівень, так.
Поруч ідуть.
Бо я не можу сказати, що хтось гірше, хтось краще, десь краще відчувався смак віскі, десь гірше, і там, і там відчувався класно, але по смаках вони трошки відрізняються, вони майже там однакові, та? Не додавай сюди білок, тут теж лимон, теж віскі, і там був теж лимон, віскі, але й трохи м'яти.
Та, ну там і пропорції були інакші.
Так, але вони, ну, типу, дуже поруч для мене особисто. Тому так трохи складно. Ну, а там, де просто з газованою водою віскі, теж смачно, як варіант пити так віскі. Окей. Ну, бо там дійсно класно він відчувається, просто розбавив водою. Я знаю, що там, ну... Тобто це такий коктейль, в якому ти точно 100% відчуєш цей віскі і все.
Ну, тому що та, як вода може прям сильно забити.
Так, ніяк. Взагалі, дав мені такий <laughs> ґрунт для розмислення. Я навіть не знаю. Ну як то? Прикольно.
Діана роздумує півгодини.
Мені дуже важко щось виділити одне, що мені сподобалось найбільше. Тому, от ти молодець. Дякую тобі.
Будь ласка.
Пишіть ви в коментарях, який би коктейль обрали би ви для себе або обираєте, якщо ви любите, наприклад, віскі, і, ну, зазвичай там п'єте якийсь один коктейль з віскі, де його гарно відчувається.
Або напишіть ваш улюблений віскі. Теж цікаво, що люди п'ють. Я б виділив, напевно, мій особистий топ — це bourbon на першому місці. На друге я поставив би, напевно, scotch, тому що мені подобається цей димний смак.
Ну ні, я п'ю, напевно, тільки bourbon. Дякуємо вам за перегляд. Чекаємо вас в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку. І якщо ще не підписані, підпишіться на канал.
А ми побачимось в наступних відео.
Всім дякуємо, па-па!
Па-па!
Гарного вечора всім!